Малесенька розпаковочка з міста Полтава. Що? Ого! Глянь що. Як думаєш, наскільки цінний цей, ця обмотка?
По триста п'ятдесят гривень.
Тобто ти хочеш сказати, що це звичайна мідь і ніякої цінності не несе?
Ні.
Немає тут посріблення.
Ні.
Згоден. Насправді тут немає посріблення, а це звичайна лужонна мідь, тому що посріблена мідь, вона молочно... Бач, вона молочно-білого кольору. А цю, цій міді, давай зроблю зараз аналіз. І ви побачите просто, чим вона покрита. Бачите, вона покрита оловом. Так що дуже часто люди путають і думають, що це посріблена мідяшка. Але ні. Пів кілограма міді. Дивись, що тут у нас далі за пластини. Цінні пластини, не цінні? Та ну, по суті, якусь цінність вони однозначно мають, да? Тому що... Щось улетіло. Деякі трішки магнітяться. Е, як мінімум, воно не магнітне, і я думаю, що це той матеріал, який називається як? Не знаєш?
Ніхром.
Ні, я думаю, що це купронікель, але я можу також помилятися, бо ми люди і людям властиво помилятися. Бачиш, і тут був ти правий. І це ніхром. Що ми наступне візьмемо в руки? О, знову твердий сплав. Бачиш? Е, причому такий твердий сплав доволі цікавий. Це шарошки з бурової або з дорожньої фрези, да? А оце ось, я навіть не знаю, звідки воно береться. Ти, Ти знаєш, откуда такий твердий сплав?
Я не знаю, я той твердий сплав.
А, ти не знав, откуда той? Ну, буває. Ну, дивись, давай глянемо формулу його. Ну, вірніше, хімічний аналіз, бо там мені підкоректують. Бач? Твердий?
Угу.
Твердий. Ціна скільки? дев'ятсот гривень. Диви, пів кілограма міді. Щас половину. От глянь, скільки в пакеті. От, ну, яка тут вага? Та грам двісті, да? Кіло триста шістдесят. Отакі от двісті грам. Тому що це твердий сплав, він дуже важкий. За рахунок вольфрама, кобальта, да? Що наступне в нас?
Розмотуємо розмотку. Ну, тут радіодеталі, але серед них немає цінних. А коли немає цінних радіодеталей, то ця штука що виходить? Зрізка, да? Я думаю, да. Трішки посріблення. Знову трішки посріблення. Це звичайний алюміній, да?
Угу.
Звичайний копаний алюміній. О, дивись. Черговий раз нагадую, що таке не треба присилати. Ти розумієш, що це за гадость?
Угу.
І я розумію, що це за гадость. Її навіть тримати в руках не дуже приємно, але чоловік попросив аналіз, я думаю, це десь по полям його валяється щас в цілій кучі. вісім відсотків нікеля. Отаке не присилайте, воно не потрібно. Чікс, плата мобільного телефону. Вся підряд сімсот гривень. Трішечки контактів. Трішечки контактів. Радіодеталі з <laughs> посмішкою. Да? Коли є посмішка, це ж добре. Ну, можна сказати, що не дуже цінні радіодеталі, але прийомні. Тут що у нас? О, тут уже цікавіше. Дивись, це мостик, да? Оце є транзистор. Це просто мідь. Запам'ятайте його, такі не треба скусувати, вони ніякої цінності не мають. А решта нормально. Решта прийомна. Так. Ще трішки контакт. А, ці ж уже я бачив. І отакі ніхроми. Такі ніхроми також ми не купуємо, да? Тому що коли вони от присилають, їх перепутають, це взагалі майже нереально. І оця ось штука на фінал, це в нас що?
Свинець.
Та свинець. Звичайний кабельний свинець. Зараз його прострелим і на виході бачимо звичайний кабельний свинець. Посилка, в принципі, цікава. Цікава, тому що кількість матеріалів нормальна, якість матеріалів нормальна. Дякую вам за посилочку. Ми погнали працювати далі, а ви пакуйте свою і, звичайно ж, на Лубни її відправляйте.